Так, всім привіт! Хто мене не знає, мене звати EVGENIA SIABRUK, я коуч вже більше ніж 4 роки досвіду, майже скоро буде 5, і я також психолог у навчанні. От, і сьогодні я хочу розібрати найпопулярніші запити, які я отримую в Дірект. Я проаналізувала більше 100 запитів, і сьогодні я вам дам таку вижимку. Відео буде коротке, максимально таке сконцентроване, тому дивіться його уважно і будемо починати. Три запити, які найчастіше у нас зустрічаються, це перше – гроші, фінанси, друге – це стосунки, і третє – це стан апатії, коли нічого не хочеться і не зрозуміло, що далі робити, чим займатися. І думаю, ви зрозуміли, про що йдеться, всі знають такий стан. От, тож будемо починати. І перше, з чого я хотіла б почати, це гроші. Чому гроші приходять важко? Чому вони не приходять в тій кількості, в якій би мені того хотілося? Де взагалі беруться гроші? Чому так складно з грошима? Чому гроші мене не люблять? Да? Я думаю, що у кожного такі думки звучать в голові. І перше, що нам потрібно зрозуміти, це те, що основна помилка мислення – це фокусуватися на нестачі грошей. Пойміть просту істину. Те, що ми поливаємо, те ми і ростимо. Якщо ми фокусуємося на думках, да, зараз я говорю про думки, про мислення, про те, що де мені взяти гроші, чому так складно з грошима, де мені там в цьому місяці взяти гроші для того, щоб заплатити за комуналку, заплатити за їжу, дитині дати в садок чи в школу і таке інше. Ми таким чином направляємо всі наші думки на те, щоб закривати оцю нестачу і оцей дефіцит. І коли ми в стані дефіциту, наш мозок це зчитує як небезпеку, як страх, як щось небезпечне, так, і на цей стан, звісно, що гроші не будуть приходити. Да? Це перевірено мною тисячу разів. І основне це те, що у нас зараз, от всі, хто дивиться цей відеоурок, зрозумійте, що у вас базові потреби, скоріш за все, закриті. Тобто, якщо ви дивитеся цей урок, у вас є там телефон, з якого ви дивитеся, або ноутбук, скоріш за все, у вас є якась робота, або у вас є підтримка в вигляді чоловіка, партнера. І Оцей страх, він більше роздутий, ніж є він у вас насправді. І коли ми звикаємо от діяти із стану дефіциту, да, що грошей немає, що ж буде, да, і ви можете навіть подивитися по своєму життю, що коли ви в такому стані дефіциту, ви як начебто вмієте викарабкуватися, вмієте заробляти. Як тільки ви виходите в зону комфорту, да, якщо ви тільки там, не знаю, заробили свою якусь суму, яка вам потрібна для проживання, ви як начебто розслабляєте булочки і не вмієте вже далі рости в доході, да, і з'являється так звана фінансова стеля. Це тому, що ви запрограмували, ви навчили свій організм виживати, да, але ви не навчили його заробляти, як кажуть, в легкості, да, тоді, коли ти вже в такому спокійному стані. От для мене цей стан заробляти в легкості — це не тоді, коли тобі сипляться гроші з небес на голову, а це саме про стан, да, коли ти розмірений, коли ти спокійний чи спокійна, коли ти в стані творчості, а гроші приходять саме на стан творчості, коли хочеться ділитися, да, коли у тебе в самого є, і тобі хочеться віддати, і люди це дуже зчитують, люди це розуміють, і їм тоді хочеться тобі дати гроші. А якщо у тебе стан потреби, да, мені самому треба, у вас такі очі, <laughs> і ви просто, знаєте, в такому хаосі, то, звісно, що люди теж це зчитують, і вони відчувають небезпеку вам віддавати свої гроші. Да? Вони відчувають, що от я віддам свої останні гроші, і да, це буде останнє, і відчувають якийсь ризик. От. Чому я говорю такі фрази, що там люди зчитують в темі грошей? Та тому що гроші, насправді, вони не щось таке ефемерне, гроші до нас приходять через людей. Тобто все, що ми маємо, гроші, це відображення взагалі стосунків з собою і стосунків з іншими людьми. Тобто теж дуже важливий момент, запишіть собі, занотуйте, що гроші приходять через людей. Да? І коли у нас відкрите серце, коли ми спокійні в творчості, коли ми вміємо отримувати цю насолоду від моменту, да, від того процесу, яким ми займаємось, від тієї роботи, яку ми робимо, тоді люди до нас тягнуться. І чим більше людей навколо мене, да, яким це відгукується, тим більше грошей у мене буде. Да? І чому зараз от такий тренд на навчання, на курси, і у людей, які проводять ці курси, багато грошей. Того, що дуже багато людей навколо них. Да? Чим більше людей довірилося, чим більше людей вважало це для них Таким потрібним, тим більше грошей у людини, звісно, яка це якби яка стає в центрі. Да? Тобто ви можете собі намалювати малюнок, от я в центрі, да, навколо мене люди. І мені зараз от прям в моменті приходить така практика дати вам, от бачите, коли от відкрите серце, коли ти ділишся, от в моменті приходять якісь ідеї. Намалювати себе в центрі, написати я, да, зробити таке коло і написати от людей, які зараз вас оточують, ваших клієнтів, да, ваших людей, які купляють ваші послуги, які готові у вас купити, да, і от подивитися, як багато цих людей. Да, а потім намалюйте ще більше коло і напишіть туди от потенційно тих людей, яких ви б хотіли бачити, да, щоб розкрити, розширити оцю вашу таку картинку реальності, таку точку зору, зрозуміти, що от у мене от стільки-то людей, да, але я можу більше, да, і для цього мені потрібно вийти із стану дефіциту. Що ще таке друге, дуже такий важливий момент, який я зрозуміла на своєму досвіді, що блокує гроші і наше фінансове зростання, це внутрішній стан бомжа. От я ще 3 роки назад про це говорила. Щас. <coughs> Sorry. 3 роки назад про це говорила, що внутрішній стан бомжа, він не залежить фактично від того, скільки у вас є грошей. Ви можете мати дуже багато на рахунку, ви можете мати підтримку від партнера, але внутрішньо ви будете відчувати стан бомжа. У мене таке було, коли, власне, у мене були гроші, лежали, <laughs> вони були, я їх могла пощупати, потрогати, порахувати. От, в мене є, і тоді була підтримка від партнера, тобто мені було там де жити, за що їсти і таке інше, але був внутрішній стан бомжа. Це теж про те, що буде блокувати нас. І саме це, да, от про цей стан, з якого ми виходимо тільки через пропрацьовку себе, да, через пропрацьовку свого стану. Чому я себе так відчуваю? І дуже часто це пов'язано із самооцінкою, да, із відчуттям себе взагалі в цьому світі, розумінням своєї цінності. І тому от, як тільки ми пропрацьовуємо ці моменти з собою, да, з спеціалістом, з психологом, коучем, тоді у нас уже оцей стан бомжа, він уже у нас не виникає. От, і останній момент, такий головний, який би я хотіла б вам дати на тему грошей, це наші блоки, це наші установки упередження, да, по-іншому, які у нас є на тему грошей. От, про те, що там гроші – це небезпечно, гроші, що там мати багато грошей – це погано, да, що якщо в мене буде багато грошей, я буду самотня. І насправді у кожного є ці установки, просто отак от сходу сказати дуже важко, що яка саме у вас установка, яка вас блокує. Але дуже часто до мене приходять клієнти, які навіть їх блокує не те, що страх, що не буде грошей, а навпаки, страх, що буде дуже багато грошей. І от коли оцей страх не пропрацьований, оця установка, що там великі гроші – це там небезпечно, що це там несе за собою якісь наслідки, да, і це дуже так глибоко запаковано, і коли ми це розпаковуємо, виходить, що насправді люди бояться бути багатими, і коли це лежить на підсвідомості, да, оцей страх бути багатим, успішним, популярним, там, якимсь кращим, ніж там чоловік, партнер, подруги, да, страх, що відвалиться коло оточення, то ми тоді підсвідомо робимо дії, які нас не ведуть в сторону багатства, в сторону грошей. Тобто ми просто блокуємо себе, да? І нам здається, що ну я ж начебто щось роблю, я ж начебто стараюся, роблю дії, але насправді ми робимо, знаєте, от нам треба йти туди, а ми йдемо взагалі в іншу сторону. От, і це йде у нас на підсвідомості. Тому на цю тему я вам розказала. Напишіть мені слово «гроші», я пойму, зрозумію, що вам ця тема найбільше актуальна зараз, і надішлю чек-лист із 100 упереджень, які ви зможете вже на даний момент виявити і зрозуміти, що так, вони у мене є, і мені потрібно їх пропрацьовувати для того, щоб поліпшити свій фінансовий стан. От, тому в Дірект слово «гроші», і я розумію, що ця тема для вас, і відправляю вам чек-лист. Наступна тема – це стосунки. Дуже багато я бачу в оточенні, дуже багато бачу по запитам клієнтів, що дівчата, жінки перебувають в таких токсичних стосунках, де вони не розуміють своєї цінності, де вони терплять якийсь аб'юз, якусь тривогу про те, що партнер може піти, що я залишуся сама, або ж навіть такі думки, що я недостойна цього партнера. Да? От ми його там припідносимо на якийсь п'єдестал і думаємо, що от хто я така, я взагалі недостойна, і я через це весь час намагаюся довести, доказати, що я достойна. Да? І через це я не вмію приймати просто так подарунки. Мені здається, що їх потрібно заслужити у партнера. Я не можу сказати про свої потреби, про потреби, що мені там потрібна якась фінансова допомога, що я хочу якийсь подарунок, про свої потреби в сексі, про Якісь свої потреби в особистому розвитку. Дуже багато приходить жінок, таких, що вони хотіли б займатися чимось іншим, але їх партнер не підтримує, і вони не можуть про це сказати. Да? От вони не можуть проявити те, що вони хотіли б чимось іншим займатися, або взагалі піти з роботи, відкрити бізнес. Да? І страх оцей осуду, страх взагалі, от, ну, партнер – це дуже важлива така фігура для нас значима стає, да? І стосунки з ним дуже сильно впливають на життя жінки, дівчини. І насправді, які у нас стосунки з партнером, це насправді про стосунки з собою. От просто собі зрозумійте, що те, що ви бачите, що які у вас стосунки з партнером, це насправді це відображення, це просто дзеркало і проекція того, як ви ставитеся до себе. І що потрібно перш за все, першим таким степом, кроком зробити, це дати собі відповідь на питання, а чи поважаю я себе? А чи люблю достатньо я себе? А чи я сама собі купую ті подарунки? А чи я сама собі дозволила займатися тим, чим я хочу? Чи я чекаю цю підтримку, щоб мене там хтось буде підпихувати? Да? І тут криється велика істина. Да? Коли я знаю, чого я хочу, коли я розумію і вмію оці стосунки з собою мати такими, як я хочу, да? Так, як мені подобається, як я внутрішньо відчуваю, що я заслуговую, тоді нічого не потрібно робити з стосунками з партнером. Це просто буде віддзеркалюватися, відображуватися. Да? Якщо ні, от, да, ви скажете: Женя, ну хорошо, але якщо він аб'юзер, да, і тут ти нічого не зробиш, тоді просто у вас настільки вже буде оця така внутрішня опора, що ви просто ці стосунки закінчаться. Або партнер їх закінчить, або ви їх закінчите. Ви не будете більше в цих стосунках. Якщо цей там чоловік, він не готовий змінюватися, він не готовий робити для вас абсолютно нічого, да, бо ви скажете, ну я вже там працюю над собою, я вже там це все роблю, але партнер не міняється. Не буде таких стосунків, ви знайдете кращого, ви знайдете ті стосунки, де ви будете кайфувати і де ви отримаєте те, як ви ставитеся до себе. Да? Тут, я думаю, що теж зрозуміло, і якщо ви хочете більш детально заглибитися в цю тему, пропрацювати, зрозуміти оцю свою самоцінність, зрозуміти, де ваші кордони порушуються, де ви хотіли б по-іншому проговорити це і пропрацювати, напишіть мені слово «стосунки». Я зрозумію, що це тема для вас, що ви саме на цю тему хочете попрацювати, і що вам потрібна сесія саме про це. І ми будемо йти далі до третього пункту, це апатія. Да? Апатія – це коли я нічого не хочу, я не знаю, чим я хочу займатися, в мене немає енергії, коли я прокидаюся зранку, мені вже хочеться, щоб цей день закінчився, мені не хочеться його взагалі проживати, немає радості, немає оцього ендорфіну, немає оцієї такої жаги до життя, лібідо, немає сексу, немає задоволення і взагалі таке життя, як якісь муки. Перше, що я хочу, щоб ви почули, це те, що ми всі прийшли в це життя для того, щоб ним насолоджуватися. І ми самі його ускладнюємо. Ми самі якби наше оце нещастя, да, наші проблеми – це наш вибір, насправді. І це просто аксіома. Да? Все, що я маю, все, що погане я маю, це мій вибір. І саме оця апатія – це накоплена відповідь на те, що ви довго не чули себе, свої бажання і свої потреби. І зараз запитайте себе, коли я останній раз робила щось із стану «хочу». Не із стану, що мені це потрібно, що так роблять інші, що це так заведено, а саме от із стану «хочу». Не потрібно вийти в сторіс, там викласти якийсь там сторітелінг, щось там написати, а саме «хочу». Не потрібно йти з дитиною гуляти на площадку, да, в двір, а саме «хочу». Запитайте себе, коли ви останній раз це робили. Коли ви останній раз собі дозволяли якусь таку дитячу шалость. Да? От коли вам хочеться десь побігати, покричати, потанцювати. От. І саме оці «хочу» нас виводять на той рівень продуктивності, на той рівень саморозвитку, де до нас все приходить легко, де ми насолоджуємося життям, де ми прокидаємося і, знаєте, от очі горять, хочеться робити, хочеться створювати. І отакий стан «хочу, хочу, хочу ще». І для мене це останні роки найбільша пропрацьовка, от саме стан «хочу», тому що коли теж, да, зона комфорту, дуже важко знайти, що я саме хочу. От, і чим більше моє хочу, тим більше я отримую. От просто собі теж запам'ятайте. І саме тут говориться, да, про потреби. Говорю вам про те, що ми, чим довше ми не чуємо себе, там в якійсь мелочі, да, в якійсь дрібничках, що там хочу полежати, хочу піти на каву, хочу з тим зустрітися, з тим не хочу. Да? І коли ми робимо через не хочу, то апатія наша зростає, і потім це переходить вже в депресію, це переходить уже в психосоматику, тоді, коли сома, тіло, да, наше реагує якимись хворобами. У мене неодноразово була консультація, коли сесії з клієнтами, коли клієнтка каже, от я хочу відпочити, але от через місяць у мене запланована відпустка. Я кажу, ти не дотягнеш. Кажу, ти зараз хочеш відпочити. Ні, Женя, в мене заплановано, все буде класно. Через тиждень пише, я захворіла, в мене ангіна. Це реальний кейс. Каже, в мене ангіна, я не йду на роботу, тому що я захворіла. Ну, знаєте, от хочеться сказати, я ж казала, <laughs> да, от що требувалося доказати. От, тому саме почути себе, свої внутрішні бажання – це перший крок. Тут вам хочу теж зробити такий подарунок. Напишіть слово мені в Дірект «дитина». От, і отримаєте медитацію, яка допоможе вам з'єднатися з своєю внутрішньою дитиною, тому що саме ця частина нас відповідає за наші бажання і за ті наші такі потреби справжні, істинні. І ви зробите цю медитацію, почуєте ці бажання, неодмінно їх здійсните і побачите, як ваше життя буде змінюватися. Для мене був шок, <laughs> коли я дізналася, що, знаєте, от, здавалось би, да, от там, що потрібно там мільйонерам, мільярдерам, власникам тим крутих компаній, які інструменти, які методи коучингу, психології, там, енергороботи з собою, що потрібно. Насправді, робота з внутрішньою дитиною, тому що тоді, коли закриваються потреби і бажання внутрішньої дитини, все йде на взлет. І це працює як із жінками, так і з чоловіками. Тому обов'язково напишіть. Це дуже потужна, крута практика, точно будете плакати, тому приготуйтеся. І я впевнена, що ваше життя точно не буде таким, як раніше. Дивіться, ми розібрали три основні такі запити, але повірте, це важливо, це дуже цінно. Я сподіваюся, що ви тут взяли щось для себе. Обов'язково напишіть мені фідбек по цьому уроку. Але потрібно не тільки слухати, а й робити. Да? Саме в діях є трансформація. Саме тоді, коли ми працюємо, да, працюємо над нашим станом, мисленням і діями, є офігезний, крутезний результат. Це моя така особиста формула стан, мислення, дія, яка допомагає мені і моїм клієнтам. Тому я вас заохочую робити дії, да, заохочую написати мені по кожному із пунктів, що ви хочете пропрацювати. От, і також у вас є можливість записатися до мене на консультацію, де ми ще раз проговоримо ваш запит і проговоримо, як ми можемо з цим попрацювати і вже піти в таку глибоку роботу. Тож, я вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що ви отримали дозу інсайтів, мотивації, задумалися над чимось. І до зустрічі особисто, чи в практиках, чи в наступних відео.